Грінч вітає вас сьогодні на каналі Artzaika. Малюємо олівцями і фломастерами. Закруглюємо. Все. Супер, окей. Тепер промальовуємо голову. Значить, вона у нас буде складатися з двох частинок. Ось перший такий овальчик-кружочок, доволі таки великий робимо. Давай ще ось ще більше. Ось такого розміру приблизно. І трошечки ось тут домальовуємо щічку. Одну сторону щічка, і ось тут в іншу сторону щічка. Ось прямо її домальовуємо, дофарбовуємо. І домальовуємо ось таку,
Це більш похоже на котика.
ну, зараз все зробимо і буде похоже на Грінча. І домальовуємо ось таку штуку. Є? Тепер ось таким чином промальовуємо верхушку шапочки. Одну, і ось тут ось така друга частинка шапочки нашого Діда Мороза. І ось таким чином плавно домальовуємо другу частинку. Найголовніше, ми ось тут рота намалюємо, ось тут посмішка.
Я зрозумів.
І ось цю частинку.
Тут щик.
Так, тепер ось тут губу домальовуємо. Тепер до губи зубки ось такі раз. Можна, дивись, можна просто ось так намалювати, а потім вмалювати в цю частинку зуби. Ось так буде гарно. Угу. Тепер ось сюди язичок промальовуємо. Ми його ось так ще розділяємо на дві частинки. І верхні зуби. Це у нас ось так промальовуємо лінію. І так само промальовуємо кожен зубчик. Угу. Далі вгору ось така лінія. Далі пропоную нам ось тут зробити ось таку округлу частинку. І з неї вже домалювати сюди нагору ось таку лінію. Раз. І носик ось так всерединку.
Так, чекай.
Зараз, секундочку, я другу. Да. Добре, чекаю. Я тоді ось такі вони різкі вгору, трошки, знаєш, такі напружені. Ось, і домальовуємо їм такі хащі цим бровам. Зігзаги, такі різкі зігзаги. І тоді очі. А очі, до речі, за бажанням. Хочеш, можна заплющені, можна відкриті. Ось.
Я би хотів заплющений.
А я одне зроблю заплющене, одне тоді відкрите. Ось. Буде підмигувати. Ось таким чином. А інше буде ось таке. Оп.
Ось так от. І ніс. Треба намалювати наш ніс. Ось тут посерединці, такий напівколо з гостреним трикутничком кончиком. Ось такий носик мілашний. І з обличчям ми закінчили. Тепер треба ручки. І ось тут продовжимо, буде в нас така дерев'яна забор, палка, на якому буде ця вивіска висіти. Ось так. Ось. І рука з плеча ось сюди йде. Далі вона тут повертається і зробимо, щоб вона якось отак звисала в нас рука.
А чому у Грінча брови, ну, типу, коли він заплющений, я ще в фільмі бачив, що у нього брови, ну, типу, як у дівчинки є. Ну, не розумію, чому.
Я думаю, вони не як у дівчинки, а просто навпаки такі зарощі. Ну, тобто не охайні. Так, з рукою тут дивись, ось так малюємо і далі в кожен пальчик ось так вимальовуємо. І потім можна буде ще такі коготочки домалювати. А можна не малювати теж. Норм. Рука так собі вийшла. Так, ну все, почнемо з жовтого, до речі.
Ні, мабуть, руки не буду малювати.
Не малюй, вони там зайві. Так, давай.
А то вони якісь руки-крюки.
Угу. Ось тут жовтеньким давай трошки намалюємо. Прям частинку ось так жовтенька.
Зараз.
Ось тут трошечки жовтенького. Ось тут. Так. Очі, там де очі, теж повністю жовтенькі, але ми будемо ще додавати іншого кольору там. Просто воно там найсвітліше, тому ми цю частинку спочатку таким жовтим, а поверху вже буде інший колір. Ось одразу беремо такий світло-зелений. До речі, можна як використовувати як олівці, так можна використовувати і фломастери для розфарбування. І прямо по жовтому ось тут зафарбовуємо зеленим для надання такого світла яскравого кольору. Такий салатовий вийде.
Ні.
М?
Окей. А я фломастер вставав.
Що там? Можна і те, і те використовувати. До речі, буде класно саме і те, і те.
Да, я хотів фломастерами, тому що в мене є фломастери, щоб малювати просто і зробити контур.
Угу.
Так я такі.
Да, буде класно.
Де мої другі? Тут нема. Тут, тут.
Шукай.
А?
Шукай.
Де мої фломастери?
О, знайшов. Ой. Жовтий. Жовтий.
Так. Ага, і у нас, до речі, ще ось тут частинка буде зелена видна. Ось тут таке пузико вилазити буде. Типу, от воно. Ось так. Його теж зелененьким зафарбовуємо. Але там не повністю воно світло, там більше таке темне буде. Тому прям ще зверху потім ось так темненьким. Далі розфарбуємо темно-зеленим кольором, це може бути фломастер або олівець. А я нагадую вам підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар, приєднатися до наших онлайн-зустрічей у Zoom або у телеграм-каналі, надсилати свої малюночки і приймати участь у наших спілкуваннях. Продовжуємо зафарбовувати, можна й мотувати шорстку, якщо є бажання, і промалювати.
Малюємо таким темним кольором брови, наводимо контур, промальовуємо шорстку, вона така трошки нерівна, можна прям паличками промалювати кожну шерстинку, теж буде виглядати дуже класно. Обов'язково наводимо темно-зеленим контур наших ліній. Ось тут зараз промалюємо на обличчі посмішку, ніс і всі інші лінії. Я роблю це фломастером, це також можна зробити олівцем. Обов'язково промальовуємо морщинки, які будуть показувати, який настрій у нашого Грінча. Домальовуємо шерстинки, які стирчать зверху вниз, можна по всьому-всьому Грінчу темних або таких середніх кольорів, тобто можна навіть декілька різних варіантів використати відтіночків. Далі беремо чорний фломастер або олівець, промальовуємо середню частинку ротика і контур нашої вивіски та деревців, стовбурів, на якому воно буде стояти.
Ніс, очі, брови теж наводимо, імітуємо деревце, теж промальовуємо і переходимо на червоний колір. Червоний капелюшок, червоний язичок і червона вивіска. Все це зафарбовуємо фломастером або олівцем.
But I managed for story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story. You said you were running for me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story. You said you were running for me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story.
Іншою фарбою, ручкою, наприклад, контур. Угу. Так. Так, ну і надпис можна чорним, жовтим, теж якимось таким яскравим кольором намалювати, так, щоб було гарно видно. У мене є олівець фломастер, тому я повністю зафарбую і вже поверху намалюю дім. А якщо в тебе немає, то краще спочатку тоді написати назву, а вже потім зафарбувати. І можна прикрасити сніжинками, ще чимось. І, до речі, можна намалювати фон блакитного або темно-синього кольору, теж буде прикольно виглядати. Что, Артем? Ну, оно горит или что? Ну ты как?